Чи Україна залишається морською державою з наявним флотом, з наявними засобами, які є? Чи використовуємо ми цей ресурс морський в повному обсязі?
Прям дуже широке питання. Кількість плавскладу з 22-го року, кількість і якість виросла в рази. Якщо говорить про сукупний потенціал, тому що на морі працюють не тільки ВМС, але й прикордонники, морська охорона Державної прикордонної служби, і пошуково-рятувальна служба, і ГУР, і СБУ, і інші можливі суб'єкти сил оборони, сукупний потенціал, ну, неспівмірний з тим, що ми мали на початок повномасштабки. То ми заходили в війну там толком без протикорабельних комплексів. Це якісь штучні екземпляри першої дослідної батареї, яка була передана в ВМС в окремий тоді ще береговий ракетний дивізіон, з очікуванням на весну першого серійного дивізіону, замовленого по контракту 20-го року.
Це ми про Нептун.
Так, перший дивізіон. Але при цьому, ну, це все було от, прям з колін вступало в бій, там перші невдалі пуски і так далі, і так далі. Зараз ВМС – це така, ну, доволі потужна машина, яка вже має свою річкову флотилію, яка має декілька сотень плавзасобів, в буквальному значенні сотень плавзасобів різного призначення, які і є тим москітним флотом. Подекуди, на жаль, без ударної компоненти, тому що тут з цим проблеми. Про таку кількість різних сил і засобів ніхто навіть ніколи не мріяв. Плюс у нас є ж Атлантична ескадра в Британії і в Європі з 5 тральщиків, шукачів мін, плюс деяких інших плавзасобів, які ми очікуємо, плюс 2 корвети, які будуються, плюс незрозуміло, що з британськими ракетними катерами, незрозуміло, що з подальшими айлендами, Марк шостими. Але це все от те, що десь колись якось або з'явиться, або не з'явиться.